Київська, п'ятдесят два, біля цегляного заводу. Тестуємо, перевіряємо наші трансляції. Хочемо подивитись, як працює, чи є перегляди, чи взагалі варто щось робити, запускати стріми. Ми спеціалізуємось на камерах відеонагляду, відеодомофонах і сигналізаціях. Пропонуємо вашій увазі співпрацю. Також, можливо, індивідуально замовити якийсь проєкт. Ми все реалізуємо, все зробимо. Працюємо ми з п'ятої, ой, з дев'ятої до п'ятої, точніше. Є у нас такий чудовий мешканець. Рижий. Кіцюнь. Да, хозяїн. Тут комплектуються замовлення на наступний день. В наявності в нас є купа обладнання, камери з дуал-підсвіткою, аналогові, цифрові, звичайні, подешевше, подорожче. Ну, дуже бюджетні камери ми не хочемо використовувати, нікому не радимо. Тестували, там є у нас від-, відео на каналі, можете подивитись. Е, вони не працюють, малий кут огляду і взагалі дуже погана якість. Е, є кілька, кі-, кілька штук десять роутерів різних. Ну, це на, на сьогодні. В принципі, обладнання замовляється, е, за один день, воно вже у нас. Е, купа різних камер. Це більш для кінцевого спо-, споживача. Такі камери можна встановити вдома, десь, десь на дачу, десь на подвір'ї, десь в квартирі. І використовувати їх. Багато їх вже поставлено по Білій Церкві, по району. Всім подобається, ми самі їх ви-, використовуємо особисто. В мене вдома стоять, в, в керівництва, у, у всіх колег вдома стоять камери ай ем о. Є багато відеореєстраторів. Тут у нас відправки на війну поїдуть. Це у нас рижий. Привітайся. Да? Ай, боже, страшне. І поговорить хоче кіт також, да? Якщо кому треба, можливо... О, на камеру працюй, працюй. Да. Можемо віддати в добрі руки. А так ми за ним наглядаємо. Гарний такий котичок. Да. О, так. Так. Коментарі, бачу, пішли вже. Ми допомагаємо Збройним силам України. Також У нас, ну, вже немає приладу нічного бачення, теплаки. Е, є кілька теплачків лишилося нам для тестів. В принципі, на замовлення можемо замовити прилади нічного бачення, тепловізори прямо поїдуть від постачальника, поїдуть до вас, куди потрібно. Е, допомагайте Збройним силам України, підтримуйте, донатьте. Всім дякую за увагу. Всього найкращого.